Мої вітання. Зараз в Україні працює місія М В Ф. І на підставі цього хотів звернутися до вас з деякими тезами, які випливають взагалі на підставі роботи цієї фінансової інституції. Багато років вже Міжнародний валютний фонд дає поради як і країнам бувшого С Н Д, так і Україні. Ми можемо з вами згадати дев'яносто другий рік, коли і Росія, і Україна виконали фактично всі доводи, які наводили М В Ф. Молоде покоління цього не пам'ятає, але більш старші пам'ятають, що відбувалося в дев'яносто другому році. Фактично, то був апокаліпсис для України. Коли криза мала такі масштаби, що люди фактично за часів війни такого не пам'ятають. І ця фінансова інституція ще набирається наглості приїжджати зараз і розказувати нам, як треба реорганізувати економіку, після того, як і президенти Сполучених Штатів, і світові фінансисти визнали помилковість тих порад, які надавав М В Ф. Коли вони дають нам поради, що треба продавати землю, коли дають поради, що треба збільшити ціни на газ, що треба зменшити соціальну сферу. І тим самим вони хочуть зробити так, щоб люди просто були зведені до, фактично до рабства. Щоб люди тільки залежали від фінансово-банківських інституцій. Давайте з вами розберемося, що взагалі відбувається в країні. Що за кредити нам надаються, які про ми не знаємо. Україна зараз винна п'ятсот тридцять шість мільярдів гривень. Це прямих боргів і ті боргів, за які вона брала гарантії. Скажіть мені, хто ці гроші брав? Я не пам'ятаю, щоб я давав згоду кому-небудь від мого імені брати ці гроші. Скажіть інше, хто з вас давав свою згоду, щоб ці борги утворювались? Чому ми повинні з вами розраховуватися за прорахунки якихось хабарників, чиновників і якихось недолугих банкірів? Ви думаєте, міжнародні інституції не знають той рівень корупції, який відбувається в Україні? Ви думаєте, ці гроші, які надходять сюди і розкрадаються тут вже багато десятків років, ніхто не знає про це? Коли вони переходять далі в офшорні зони або в цивілізовані, так скажемо, країни, чому ці подвійні стандарти використовуються у нас? Чому кожен громадянин зараз винний більше дванадцяти тисяч гривень за ті борги, які він не робив?
І скажіть, чому ця структура вже схожа на голландський сир, в якому дирки проїли миші? Миші – то є продажні банкіри, чиновники і ті інституції фінансові, які це гарно дають можливість, щоб відбувалося тут в Україні. Цьому треба поставити край. І треба зрозуміти, що ми повинні бути прагматичними, прагматичними для розбудови своєї країни, прагматичними для розбудови щастя в цій країні людей, які тут живуть. Щоб наші нащадки не проклинали нас. І ми не повинні перекладати на них ті борги, які утворюються вже багато років. Ми повинні поставити питання про аудит всіх боргових зобов'язань, які були, про всіх державних гарантій. Чому видавались державні гарантії комерційним структурам? Чому ці комерційні структури не повернули? Чому в час кризи видавалися шалені гроші для рес-, для рефінансування банків? І куди ці гроші поділись? І чому всі ми повинні за це розраховуватись? Це питання, на які вони повинні дати відповідь. Люди не повинні розраховуватися за ті борги, які вони не робили. Хай розраховуються ті, хто це зробив. І треба притягнути відповідальних до відповіді, щоб вони знали, що горе людям робити не можна. Тоді ми будемо щасливі. І треба всі гроші, які можуть надаватися нам з міжнародних інституцій, щоб вони йшли в реальний сектор економіки, а не на латання дірок і на проїдання, або тільки погашення тих відсотків, які вже здобувалися. Міжнародна фінансова інституція, як Міжнародний валютний фонд, постійно робить статистичні дані, досліджує економіку України, робить це для того, щоб сказати, куди нам краще двигатися. Але вони постійно знижують і знижують на рейтинг країни. А відсотки постійно збільшують і збільшують. Ми зараз вийшли в ту ситуацію, що ми повинні брати кредити для того, щоб погашати старі кредити. Ми вже дійшли до межі виживання. Далі вже двигатися не можна. Ми ніколи не перейдемо далі на наступну сходинку розвитку, поки ми не зробимо аудит, не перевіримо, що відбувалося раніше. Далі. Ми не будемо незалежними, якщо ми залежні від інших компаній, міжнародних інституцій, Міжнародного валютного фонду та інших. Угорщина вигнала Міжнародний валютний фонд з країни. Ірландія відмовилась. В Ісландії відбулася фактично революція. Люди зібралися і змінили конституцію, вигнали банкірів, заарештували тих чиновників, які були винні, і відмовилися сплачувати мільярди доларів по зобов'язаннях. Ви можете в любого пересічного громадянина України запитати, скільки він винний? Він не знає.
Тому що ніхто не хоче йому це розказувати. А ці всі гроші ми з вами сплачуємо кожен день, коли ми з вами купуємо продукти харчування, заправляємо автомобіль та інше. Тому що ці гроші закладені в бюджеті України. сто шістнадцять мільярдів гривень в цьому році закладено в бюджеті України на забезпечення боргових зобов'язань України. Чому ми повинні їх платити? Ми цього не повинні робити. Уявляєте собі цифру? сто шістнадцять мільярдів гривень. Це близько п'ятнадцять, чи близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. Ви уявляєте? Криворіжсталь продали близько п'яти мільярдів. Це три заводи Криворіжсталь. Скільки робочих місць, скільки щасливих сімей. Скажіть мені, скільки коштує посмішка наших дітей? Скільки коштує щастя наших батьків? Скільки коштує життя тих людей, які не могли отримати медицинську допомогу в лікарнях? А вони хочуть перевести це на гроші. Тому цього ми не можемо дозволити зробити. Думати за ви повинні, і ви повинні приймати рішення. А інформацію і знання отримуйте. Ви тепер знаєте. Крок за вами. Дякую.